Війна скінчиться, пекло це скінчиться, блакитне небо сонцем зацвіте, дозріє в полі золота пшениця, нове майбутнє роду проросте, і за столом збереться вся родина, згадає всіх полеглих на війні. І буде мир, і буде Україна, лунатимуть віки її пісні. Моя земля прекрасна, дужа, сильна, чужинцям не топтатися по ній, бо нездоланна нація стосильна, коли як стрій згуртована в броні. І я щаслива серцем проростати в сади розкішні, ниви і гаї. Я українка, жінка роду, мати і сокровенні почуття мої. Бо я люблю правдиво й незрадливо мою Вкраїну, зранену вогнем. Вона прекрасна, сяє, наче диво, і сили набуває день за днем. Ми вистоїмо, буде перемога. Засяє сонце миру з висоти. З молитвою звертаюся до Бога. Мій Боже, Україну захисти.